Це продовження мого минулого відео, у якому я давала вердикти популярним продуктам з Sephora. У цьому відео я поділюся, чому саме такі вердикти я дала цим продуктам. Гель для брів від Kosas. Я сказала так і завжди буду казати йому так, тому що це справді найкращий гель для брів, який я пробувала. У мене він саме в прозорому варіанті. У нього прикольна формула, яка справді тримає брови цілий день. Мені інколи здається, що він їх просто приклеює. Рідка рум'яна від Rare Beauty. Я сказала їй так. Мені здається, що вже всі знають, наскільки ці рідкі рум'яна пігментовані, тому їх великий плюс в тому, що їх не потрібно багато наносити. Мені вистачає буквально одної краплинки. Цей відтінок підходить навіть самим світлим дівчаткам з супер блідою шкірою, наприклад, як я. Вони мають бути у вас у вішлісті. Олівець для губ від Laura Mercier. Я сказала йому ні і буду продовжувати казати йому ні стільки, скільки буде потрібно. У якомусь з своїх минулих відео я порівнювала його з звичайним кольоровим олівцем, яким можна розмальовувати розмальовки, тому що, якщо чесно, навіть по запаху це просто звичайний кольоровий олівець. Якщо порівнювати його, наприклад, з моїми улюбленими олівцями від Charlotte Tilbury, то тут насправді дуже сумна картина, і він навіть близько з ними не стоїть, хоча по ціні він дорожчий, ніж Charlotte Tilbury. Він $30, а Charlotte Tilbury 25. Плюс саме ось цей 185 відтінок. Я не знаю, що було у мене на думці, коли я обирала цей відтінок. Я вам зараз покажу. Його практично неможливо розтушувати. Тобто, ну, трішки він змазується, але на губах просто знайте, що ви його не розтушуєте. Бальзам для губ зі збільшувальним ефектом від Makeup by Mario. Я сказала цьому диву так. Тут просто нереальна формула, яка справді трішечки добавить вам об'єму в губи. Неймовірний запах, неймовірна текстура, трішки попікає, але цього можна очікувати. Хочу купити собі ще інші відтінки. Неймовірна лімітована палетка від Charlotte Tilbury, у яку входить рум'яна плюс хайлайтер, з яким ви будете зіркою Голлівуду. Супер класна рум'яна, не надто пігментована, тобто з нею важко переборщити. Я сказала цій палетці так. Зволожувальна тональна основа від NARS. Якщо у вас жирна шкіра, він буде скочуватись. Якщо ж у вас суха шкіра, він класно ляже, дуже класним легким слоєм, ваше личко буде виглядати зволоженим. Якщо у вас комбінована шкіра, тут уже по ситуації, вам потрібно справді його спробувати та подивитися, чи він буде працювати на вашій шкірі.